Слава Україні! В етері новини. І ми ще не починали, сказав секретар РНБО Олексій Данілов, прокоментувавши удари Збройних сил по російських складах. Данілов у Твіттері написав, що головними ефектами роботи сучасної західної зброї зі знищення командних пунктів, техніки та складів боєприпасів окупантів за останній час є деморалізація росіян, їхня демілітаризація і деокупація українських територій. А за даними Генштабу, станом на 18:00, то основні зусилля противник зосереджує на встановленні остаточного контролю над Луганською областю, спробах оточення угрупування сил оборони у Донецькій області, утриманні сухопутного коридору з тимчасово окупованим Кримом та блокуванні морських комунікацій України в Чорному морі. А на Краматорському напрямку активних дій підрозділи противника не вели, обстріляли населені пункти. Знову можна вже сказати традиційно, наші воїни змусили тікати ворога, коли той спробував наступати у напрямку Мар'їнки, зауважують в прес-службі Генштабу Збройних сил. А більше про це ви можете дізнатись в телеграм-каналі umn.ua. Одещина, три ворожі літаки атакували область 7 ракетами, одна з них влучила в приватний будинок. Вже 31 поранений та троє загиблих внаслідок обстрілу Харкова, який стався сьогодні. Під вогнем реактивних систем залпового вогню росіян знову опинилися виключно цивільні споруди, торговельний центр та будинки мирних харків'ян, наприклад. А станом на 17:00 кількість загиблих внаслідок удару по Часовому Яру на Донеччині зросла до 31 людини. Рятувальники продовжують свою роботу на місці московицького удару. Українські військові остаточно закріпилися у селі Іванівка, що на Херсонщині. Раніше Генштаб Збройних сил України звітував, що звідти росіяни були змушені покинути населений пункт. Відео з Іванівки опублікували на сторінці 60-ї бригади у Facebook. Подивимося це коротке відео.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала.
Як твій позивний? Дикий.
Зашли все село, указали нам занять какую позицию, заняли и стоим на этой позиции до сих пор. Кроме БК, ничего опасного. То есть орков не встречали. Единственные, которые видели, это валяется там дохлый на краю села.
200-й. Ну, некоторые хорошо, некоторые с опаской, потому что, ну, не знали, чего ждать. И как они жили во время оккупации, тоже неизвестно, и как они вели себя. Вы как увидели, уже мы ходили сюда на дом, то люди уже уехали. И одну женщину вывели, мы проходили дом, он полностью разрушен. Эта женщина тоже, она пришла сама к нам: ребята, вывезите меня, потому что я уже тут не могу. В этот же день, буквально через час, ребята ее вывезли.
Слава Україні!
Слава Украине, героям слава! Ждем приказа идти дальше.
Понад 7 тисяч українських захисників вважаються зниклими безвісти. Про це повідомив уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин Олег Котенко. І цитата його наступна. Якщо ми говоримо про військових, то давайте розуміти, хто такі військові. Є Збройні сили України, є Нацгвардія, є прикордонники, є СБУ, і це різні інституції. Вони не входять в цифру, яку дає ЗСУ. ЗСУ дає дані про 2000 зниклих військових. Наш кол-центр має орієнтовно 7200 людей. Наприклад, полк Азов – це Нацгвардія, і там також є безвісти зниклі. Вони не вийшли на зв'язок з рідними, коли вони вийшли з Азовсталі, розповів Котенко, і, за його словами, більшість із зниклих військових у полоні. Українські військові завдали щонайменше 14 точкових ударів по складах боєприпасів та інших об'єктів російських військ на окупованих територіях, передає BBC. І новина, яка ось така остання, гучна така новина в медійному просторі. Ахметов усі свої медіа саме передає державі. Про це олігарх, який сказав, що він не олігарх, зокрема в цій заяві, і зачитаю її повністю. Цього тижня медіагрупа «Україна» відмовиться на користь держави від усіх ефірних і супутникових телевізійних ліцензій наших каналів і від ліцензій наших друкованих медіа в Україні. Ми також припинимо діяльність онлайн-медіа МГУ, тобто медіагрупи України. Таке рішення продиктоване набранням чинності законом про запобігання загрозам національної безпеки, простіше це йдеться про закон про олігархів. Як найбільший приватний інвестор в економіку України, я неодноразово казав, що не був, не є і не буду олігархом. Короткий шестимісячний термін, визначений законом для продажу медіаактивів, і російська воєнна агресія проти України не дають можливості компанії СКМ продати медіабізнес на ринкових умовах. І далі він продовжує. За понад 20 років, починаючи з 2000 року, ми разом із журналістами створили медіахолдинг, що ґрунтується на принципах свободи слова, правди і професіоналізму. Складається з 10 ефірних і супутникових телевізійних каналів, інтернет-ресурсів, друкованих ЗМІ та сучасної виробничої медійної екосистеми.
Загальний обсяг інвестицій, вкладених у цей медіахолдинг, перевищив 1,5 мільярди доларів США. Але найбільша інвестиція – це внесок у кожного з 4000 журналістів і співробітників нашої медійної команди. Завдяки нашій роботі канали «Україна» і «Україна-24» стали лідерами в Україні за глядацькою аудиторією, а канали групи «Футбол» збирали мільйони вболівальників перед екранами. And so on, and so on, and so on. Так, справді, в українських три канали «Футбол 1», «Футбол 2», «Футбол 3», які я не дивився, не дивлюся і дивитись не буду. Якось мені це, знаєте, пофіг. Як і пофіг на Україну 24, куди все гімно отак от в кучу складалося, в ефіри, тяглися туди різні неприємні особи, як Тігран Мартіросян в парі з Рабіновичем, то ще з якимось він там співаком, і оце навішували на цьому Україна 24 гівно всяке людям. Що буде далі? Ну, будемо дивитися. Ми ж продовжуємо новини. В офісі Зеленського відреагували. Ключова риса зрілих держав – обов'язковість виконання законів. Закон про деолігархізацію – початок нової сторінки у відносинах держави та бізнесу. Відносинах, заснованих на прозорості та відмові від кулуарщини. Сьогодні маємо гідний приклад від групи СКМ. Закон один для всіх, написав у Твіттер радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Кінець цитаті. З візитом сьогодні перебуває прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, і він заявив, що його країна надасть Україні сучасну важку зброю, зокрема йдеться про самохідні гаубиці, та закликав інші держави зробити те саме. Литва розширила список заборонених до транзиту товарів для Калінінграду. Відтепер заборонено провозити бетон, деревину, спирт і промислові хімікати на спиртовій основі. А очільниця британської МЗС йде в прем'єри. Ліз Трасс стала вже 10-ю кандидаткою, і каже вона таке: «Я швидко і ефективно почну працювати на посаді прем'єр-міністра, щоб попіклуватися про поразку Владіміра Путіна в Україні і підтримати роботу економіки». Наразі в мене все. Більше читайте новин в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Одразу ставте вподобайку вже прямо зараз, ви можете і поставити під цією трансляцією, і підписатися одразу ж можете на канал Ukrainian Media Network у YouTube. Я ж дякую вам за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!
Ще раз вітаю вас, колеги. Богдане.